Сергій Іванович.
Так, доброго дня, шановні колеги. Е, Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань планування бюджету і фінансів, підприємницької діяльності та інвестицій. Е, Давайте спочатку проведемо реєстрацію присутніх.
Грубий Василь Дмитрович. Немає. Комова Галина Анатоліївна. Є. Король Сергій Анатолійович. Немає. Секрет Едуард Віталійович.
Є?
Урсуляк Ігор Іванович.
Є.
Ні,
Підпишіть, будь ласка. Підпишіть. Ігор Іванович, підпишіть, будь ласка.
Так, на комісію прибуло троє депутатів. Будемо рахувати, що комісія чинна, так?
ми передбачили, але по загальному фонду. Це ми зробимо передачу коштів загального фонду до спеціального.
Борис, зараз скажу. Значить, на порядку денному у нас одне питання про уточнення показників селищного бюджету Кельменецької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповідач Світлана Василишина. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, одноголосно за. Е, прошу, Світлана Василівна.
Ой.
Борисівна, вибачаю.
Згідно законодавства, в виконком, на виконком виноситься рішення про уточнення селищ, показників селищного бюджету, так як це в межах виділених асигнувань вже по бюджету, є такі пропозиції щодо внесення змін. А саме, були в нас, є в нас цільове, цільові кошти, які ми передбачали на придбання відеоспостереження для загально, загальноосвітніх, для шкіл. І дані кошти планувалися на початку як поточні видатки, тобто по загальному фонду. Однак при е, проведенні закупівель, е, при проведенні закупівель е, будуть закупляти відеоспостереження комплектами, і вартість комплекту коштує більше двадцяти тисяч, що призводить до капітальних витрат. Тобто ми переносимо чотириста тридцять чотири тисячі, які передбачалися на відеоспостереження по загальному фонду, перекидаємо на спец, на бюджет розвитку. Крім того, було нам з державного бюджету виділена була субвенція двісті дев'ять тисяч, як ви пам'ятаєте, минулого, минулого сесії двісті дев'ять тисяч на е, е, створення мережі спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства. З державного бюджету на мільйон було двісті дев'ять тисяч, але ця субвенція виділяється при умові співфінансування десять відсотків з місцевого бюджету. Тому так само це кошти бюджету розвитку. У нас були передбачені кошти по даному фонду тридцять один двадцять чотири на службу підтримки, тому ми забираємо економію кошти по даному фонду з загального фонду, перекидаємо на спеціальний. Крім того, Відповідно до концепції безпеки закладів освіти для облаштування в Кельменецькому ліцеї робочого місця офіцера освітньої безпеки для закупівлі, то для закупівлі матеріалів теж здійснюємо перерозподіл асигнувань. Забираємо з коду п'ятдесят сорок один загального фонду і перекидаємо на школи десять двадцять один тридцять тисяч гривень. Крім того, при, е, в, коли перевіряли лічильники е, газові, е, було все добре. Якби повірку лічильники пройшли, але коли при установці лічильників і при запуску уже газу, виявилося, що один лічильник пропускає газ, і тому забракували і Бузовицький ен ве ка не підключений до е, е, постачання газу. Тому е, необхідно придбати новий газовий лічильник і е, в зв'язку з цим також економію коштів по п'ятдесят сорок один тридцять тисяч забираємо і кидаємо на школи, на опорні заклади. Також е, у Д Н З номер два
Ви скажіть по, це, по насосах ударному машини.
Берново Мошенець, це ми, ви пам'ятаєте, теж виділяли, не пам'ятаю на якій вересневій, кажуть, сесії, по благоустрою на закупівлю звернення було е, депутата ще Солодяка Ігоря, е, щоб башні і в Бернові, в Мошенці там е, проблеми, немає запасних насосів е, для водопостачання, забезпечення водопостачання. Тому е, ми планували, що теж насоси будуть недороговартісні, тобто, але при, на сьогоднішній день при е, підготовці закупівельних і перегляду цін, це теж бюджет розвитку. Тому ми перекидаємо загально на спеціального сто сорок тисяч на придбання трьох насосів. Берново, Мошенець, там скажімо, на Берново два, Мошенець і, тобто, якби запасні насоси. Тому теж це капітальні видатки. Е, також у нас не вистачає коштів на виплату компенсації до, до, по догляду на непрофесійній основі. У нас цього року дуже велика сума, люди збільшуються і нам не вистачає ще п'ятдесят тисяч, що теж економію по центру е, забираємо п'ятдесят тисяч і кидаємо на... І крім того, у нас також є е, при е, аналізі і продуктів харчування, ну, яка, скажімо так, благодаря тому, що нам держава виділила на продукти харчування для перших, для пільгової категорії, для учнів перших, четвертих класів, у нас вийшла економія по продуктах харчування, то для придбання новорічних подарунків нам не вистачає дев'яносто тисяч. Що теж економію, як дев'яносто тисяч, яких ми виділили на пільговий компенсацію за пільговий проїзд железнодорожним транспортом, угоди так і не були укладені Львівською і, як вона там називається, <laughs> Жмеринською не були укладені, вони так і не підписали, не надали нам договора, то економія виходить коштів забираємо, теж кидаємо на придбання подарунків, новорічних подарунків для діток. І крім того, у нас, якщо ви пам'ятаєте, було планувалося при бюджеті, що підвищення тарифної сітки працівникам усіх бюджетних установ буде підніматися тарифна сітка. Але так і з першого квітня цього року тарифна сітка не була піднята, тільки піднялася мінімальна заробітна плата. Але в лютому місяці ми були виділили вільний залишок на забезпеченому повному обсязі на підвищення зарплати даним працівникам бюджетної сфери. І на сьогодні, на кінець цього місяця у нас виходить економія по заробітній платі по бюджетних установах. Однак, яка не підвищили бюджетній сфері, але е, згідно постанови підвищили нам оклади на апарат. І так як апарат був забезпечений, так само при початку ми був забезпечили, однак підвищення окладів потягнуло всі надбавки це за стаж, за інтенсивність і, відповідно, потягнуло і фонд оплати праці. А підвищення практично, що ми мали, це п'ятдесят відсотків підвищення посадових окладів. Тобто в загальному це майже шістдесят відсотків це виріс фонд, початковий фонд оплати праці. Тому, обрахувавши і порахувавши, врахувавши те, що ми хочемо в кінці року дати усім працівникам премію, попередньо обрахувавши фонд, економія, яка виходить, ми направляємо на забезпечення в повному обсязі заробітної плати працівникам апарату. Це три мільйона, три чотириста, вроді би. Да, три, да, три триста сорок на зарплату працівникам апарату селищної ради. Отакі уточнення.
Встигнуть.
М?
Встигнуть освоїти кошти чи кошти?
Ну, дивіться, ті, що, по- ті, що на суд, це вже пройшли, е, закупівель, е, вже тендера і закупівельні договори укладаються. Просто, е, якби, вже лише зміни самі перенести з загального на спеціального. Е, Згідно бюджетного законодавства, загального на спеціальне ми можемо, маємо тільки виконкомом перекидати право. А от спеціального на загальне тут вже просто, тобто, якби йде повернення, тут не, немає законодавства прописано, що маємо повертати. А тут маємо перекинути. Бо вони є виділення лише просто. Вже все, яка от, е, тут вже лише лишається провести зміни і це. І, і якщо, ну, я перепрошую, отут, е, якщо дозволите внести зміни, як, е, тут, де ми прописали призначення загального фонду, тут один-один пункт, е, другий е, розділ, що де, так, це, це, чекайте, на голову, е, ні, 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 зараз хвилиночку.
А, ні, тут не треба. Ні, то я вибачаюся. Я думала, що це тут я десь щось дописала, ні, але правильно, все, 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 нічого, ніяких доповнень, ніяких, все.
Ну, то значить не. Значить, не.
Прошу вибачення.
Так, ви сказали, що у нас дев'яносто тисяч ми забираємо з м, залізничного транспорту, пільговий, так?
Да.
І ці дев'яносто перекидаємо куди?
Угу. Цих дев'яносто надаємо на поза- новорічні подарунки діткам.
Так.
Це те не вистачає нам, бо ми економію коштів направили вже по про- е, з продуктів харчування, і це ще не вистачає нам дев'яносто тисяч. Там близько чотириста тисяч будуть коштувати подарунки новорічні діткам.
п'ятдесят тисяч на домашнє насильство ми додаємо. Чи забираємо?
Забираємо, забираємо.
Мгм. А де тут є на подарунки? Я щось не бачу.
От я теж запиталася. Чого
Зага... Диві... А, е, дивіться, це я вам читаю е, в загальному, але там е, воно у загальній сумі йде.
Більше мінус, це було.
Да, да. Вона просто клопотання в загальному коли цивой, воно там незамітно у рішенні, але клопотання буде під'єднуватися до рішення виконкому, воно буде е, цей,
А подарунки по якому коду?
двадцять два десять.
По К Ф К.
десять двадцять один.
К Ф К, по десять.
Да, десять двадцять один.
Ага.
Та й того, там ми просто коли забираємо з десять двадцять один, і в загальному плюс на мінус, одне додаємо, одне мінуса.
Ага. То того, як того воно тут не видно.
Да, та то й того й не видко. Бо ми там забираємо з десять два.
Але в загальному сходиться потім три тисячі?
Да, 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 да.
Якщо ці всі
Того все мінус, да? А того два плюси.
два плюса.
Все.
Да.
Тому що воно просто більш розширено це все зачитали.
Угу.
Воно тут скорочено написано.
Да.
Так, є у когось питання по даному проекту рішення?
Немає.
Немає. Значить, які будуть пропозиції? Винести даний проект рішення на розгляд засідання виконавчого комітету. Хто за е, таке рішення? За, проти, утримались. Одноголосно за, рішення прийнято. Дякую всім за увагу і до зустрічі.
Дякую.